Жодним чином не впливає, що він не має змоги за своїм станом здоров'я приймати участь в судовому засіданні.
Це ви реально це говорите нам?
З довідки головного лікаря Національного інституту
Ви злочинець, ви не суддя.
Вчора йому зробили операцію зробили.
Ви ще за Майдан не виригали. Ви в цій залі засуджували майданівців. Ви тут знущались над людьми. Ви знаходитесь на гачках Генеральної прокуратури.
від 25.12.2015
Оцих злочинних хлопчиків сюди привели, вони виконавці. Ви обслуговуєте Шокіна. І ви будете горіти в пеклі разом із Шокіним. І я сподіваюся, не тільки в пеклі.
надані прокурором слідує, що за станом здоров'я судовий розпорядник, будь ласка, наведіть порядок.
Вас треба випалити напалмом. Всю вашу мразь, янучарську. Всю вашу мразь, янучарську, сука! Всю вашу мразь, янучарську!
Не бий.
Треба випалити напалмом! На коліна перед людьми!
Я прокурорами.
На коліна перед людьми!
Значить, також у даному випадку з довідки головного лікаря Національного інституту.
Тварина суддівська!